Щорічно п'ятого грудня відзначається Всесвітній день волонтерів. З нагоди цього дня у Лозовій пройшов захід, на якому нагородили представників місцевих волонтерських організацій. Під час заходу секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір висловив вдячність благодійникам за їхню самовіддану працю та вагомий внесок у підтримку громади в складні часи.
Хочемо виразити вам величезну вдячність від себе особисто, від міського голови Сергія Володимировича Зеленського за вашу жертовність, за вашу відданість, за ваше бажання допомагати, нести добро, допомогу тим, хто цього потребує. Це дуже важливо, це має йти і йде у вас саме від душі. Неважливо, скільки ти можеш дати, головне, щоб це було бажання дати. Дати тепло, дати допомогу, подати руку в критичній ситуації допомогти. І ці людські якості допомагають нам триматись разом і витримувати ці дуже складні часи. Тому щастя вам, добробуту, здоров'я, віри в завтрашній день.
Після вітальних слів нагородили подяками очільників місцевих волонтерських організацій: Аліну Безверхню, керівницю громадської організації «Маємо право два», Аллу Вольф, волонтерку і керівницю Лозівського товариства німців, Оксану Логвиненко, керівницю благодійної організації благодійного фонду «Разом у майбутнє». А також за оперативну допомогу мешканцям громади у надзвичайних ситуаціях відзначили волонтерів Лозівської ланки загону швидкого реагування Харківської обласної організації Червоного Хреста та представників Лозівської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України.